Тому що сьогодні Кіт Келлог в інтерв'ю телеканалу Fox News повідомив про те, що Трамп дозволив Україні завдавати удари вглиб території Росії. Звісно, тут можна сказати, що коли ми б'ємо дронами по території Росії, то, мовляв, Трампа ніхто й не запитував. Але, друзі, не зовсім це так. Це моя особиста думка, тому що ми свої дії із Росією узгоджуємо. Якщо ми будемо проявляти активність і не погоджувати її із західними партнерами, ми не отримаємо від них допомоги. Вони скажуть, ну, розбирайтеся самі, тому що вони бояться Росію. І це дуже великий стримуючий фактор у російсько-українській війні, стримуючий Україну. Адже справді європейці і американці дещо стримують нас у наших можливостях завдавати ударів по території Росії, хоча це виглядає дивним, але політика так побудована. Що сказав Кіт Келлог? Він каже, я думаю, що прочитавши те, що він сказав, він має на увазі Трампа, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так. Дійсно, і Венс також підтвердив те, що зараз розглядається питання передання Україні томагавків. І також Венс говорив про те, що Росія не хоче проводити переговори. Він наголошує на тому, що дійсно Україна повинна повернути собі території, як то каже Трамп, ну Венс по-іншому говорити не буде. Але, звісно, це буде робитися за кошти європейців. І далі Келлог продовжує. Використовуйте можливість наносити удари на великій відстані. Жодних обмежень не існує. Саме так Келлог прокоментував наші удари по території Росії. Тобто це погоджено з Білим домом, з Трампом, з Байденом у нас такого узгодження не було. І також Келлог зазначив, що це рішення також підтримують представники адміністрації Трампа, не лише Дональд Трамп. Питання щодо передачі Україні ракет «Томагавк» наразі розглядається. Ну, звісно, тут проблема в тому, що томагавки запускаються з моря, і в нас немає ракетоносіїв «Томагавк», але, ну, я думаю, що якось ми з цим впораємося, домовимося. В Кремлі почули погрозу про томагавки і прокоментували. Ну і сказали, що вони вивчають можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Я думаю, що Трамп використовує цю страшилку для Кремля у переговорах із Москвою. Так, друзі. А Пєсков говорить, Москва чула заяви Вашингтона про можливі поставки «Томагавк» Україні та уважно їх аналізує. Важливо зрозуміти, хто направлятиме і пускатиме ракети «Томагавк» з території України – американці чи самі українці, сказав Пєсков. Так, це серйозна деталь, без перебільшення. Він також додав, що ці ракети не допоможуть Україні змінити динаміку на фронті. А тут я б, чесно кажучи, так би не говорив, тому що ми маємо вже яскравий приклад у 2022 році, коли ми активно використовували «Хаймерси».
І далі він продовжує. Немає жодної панацеї, яка зараз може змінити ситуацію на фронтах. Для київського режиму, каже він, немає чарівної зброї, і чи то томагавки, чи інші ракети, вони не зможуть змінити динаміку. А оце ще не факт, додає від себе. Тому що, наприклад, Медвєдєв дещо змінив риторику. Він говорить про те, що війни Росії з Європою не повинно бути. Тут якраз запитання, що сталося? Він каже, така війна суперечить інтересам нашої країни. Економіка Європи слабка і залежна від США, тому там нічого ловити. Ну а тут риторичне запитання, так чому ти боїшся воювати з Європою? Воюй. Росія ж буде зайнята, за його словами, розвитком своїх територій, включаючи відновлення наших земель, що повернулися. Далі він говорить, Європа також не зацікавлена у війні з Росією. І наголошує, європейські країни вразливі та роз'єднані. Вони можуть переслідувати лише свої інтереси, намагаючись вижити у сучасному економічному хаосі. Їм просто не потягнути війну з Росією. Ну і називає європейців нікчемними дегенератами, нездатними взяти на себе тягар відповідальності за будь-яку серйозну справу, а європейці у своїй більшості інертні і зніжені, вони не хочуть боротися за якісь спільні ідеали і навіть за свою землю. Але не всі. Справді не всі, бо, до прикладу, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, зробив, як на мене, дуже важливу заяву. Він нарешті сказав те, про що ми з вами давно тут говоримо. Він наголошує, Європа вже перебуває у стані війни. І називає те, що відбувається, новим типом війни. Цитата. Найбільше і важливе завдання для наших лідерів громадської думки сьогодні – змусити інших людей, усю західну трансатлантичну спільноту усвідомити – це війна. Ми не хотіли цього, іноді це дивно, війна нового типу, але це однаково війна. Переважна ж більшість молодих поляків, друзі, віком від 18 до 29 років не готові поки що захищати свою країну у разі військового нападу. Такі дані сьогодні публікує Радіо Z. Вони замовили опитування у Інституту ринкових та соціальних досліджень, і загалом 45% громадян, лише 45% заявили, що готові стати на захист своєї країни, тоді як майже 50% зізналися, що не пішли б добровільно. Дані, до речі, збирали і серед чоловіків, і серед жінок. Серед чоловіків бажаючих більше. Але це типова картина для всіх країн Європи, тому тут зараз Польща фактично виступає фаворитом цього процесу, і вона демонструє, що вона готова чинити спротив російській агресії. Німеччина також говорить, що буде збивати російські дрони, якщо буде реальна загроза безпеці. Зеленський розповів про те, що дрони, які запускають по Європі, летять із російських танкерів тіньового флоту. І каже, в мене є докази. Ну, ця тема, я думаю, ще буде розвиватися. А данці минулої ночі піднімали в повітря винищувачі F-35 через повідомлення про невідомі дрони. Про це пише видання Берлінгське. Літаки кілька разів пролітали над островом Борнгольм у межах відволікаючої операції. Про це підтвердили в поліції країни, натомість у Збройних силах Данії цю інформацію не прокоментували. Замовчують. Дійсно, такі моменти зараз у європейських політиків є.
З початку року система перехоплення активувалася 33 рази. Тобто це не перші випадки, вони були набагато раніше. І прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен, так само як і Дональд Туск, сказала, що ці події є ознаками гібридної війни, направленої на підрив довіри та розкол суспільства. І дійсно, друзі, сьогодні Росія вже веде гібридну війну проти Європи. Таку вона розпочинала свого часу проти України. А от Стубб, президент Фінляндії, який нібито говорив, ми повинні захищати Україну і так далі, сьогодні щось вже змінив риторику і каже, що не віддасть негайного наказу збивати російські дрони, якщо вони порушать кордон країни. Каже, ми маємо протоколи. Здебільшого, що відбувається? Спочатку ми перевіряємо, потім оголошуємо, а потім уже військово-повітряні сили вирішують, що треба робити. У подібних ситуаціях ми маємо робити дві речі. По-перше, зберігати спокій, по-друге, зміцнювати оборону, щоб це не повторилося. Головне тут не перегнути палку, сказав він. Дійсно, зараз окремі політики Європи намагаються домовитися з Путіним, але не всі цього хочуть. Ну, дуже яскраву таку політику провадить Орбан. Він взагалі говорить про те, що Україна не суверенна держава. А дрони, які залетіли на територію України, ну, то така справа. Бо адже не можна назвати Україну незалежною, оскільки ми їй допомагаємо. Про яку незалежність, каже він, можна там говорити.